Я сейчас буду пробовать карамельку, щоб коли наливать краситель, я так больше понимаю.
За таким рецептом карамель для льодяників готувала ще прабабуся Наталії наприкінці Другої світової війни та вже у післявоєнні часи. Саме ця справа допомагала заробити для родини копійчину у важкі періоди та вижити. А далі вже все у свої руки взяли бабуся, тітка та тато Наталії. Тоді розпочали робити з карамелі лебедів, троянди та інші фігури, які замовляли на весілля та різні свята.
У нас 5 внуків було, і бабушка все время нам казала, це ви вчіться, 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 оце, а вдруг пригодиться. Коли почалась війна, перша ще, оце 14-й год, і ми переїхали, уїжджали оттуда і приїхали на море, і там почали продавати на пляжі. Ми переїхали потім в Донецьку область, ну, обратно в Лиман, почали там продавати. І воно як, ну, так беруть і беруть. Ну і сюди ж так же приїхали, а чого не попробувати.
Наталя з сім'єю проживала в Лимані, що на Донеччині. Наразі місто під окупацією, а значна його частина просто розбомблена. Дорога до Кривого Рогу для сім'ї видалася непростою. На початку квітня на вокзалі Краматорська родина потрапила під обстріл російських окупантів, який забрав життя десятків людей, а вони дивом вціліли. Після цього руки не опустили та вже в Кривому Розі знову почали все спочатку.
Ми приїхали сюди, у нас було 500 гривень в кармані, довго ми не думали. Ми, мабуть, день на второй або на третій вже пішли їх продавати. Дуже швидко. Дуже швидко почали люди брати. А ми почали по магазинам везде, де тільки можна, дитина со мною. Ми навіть виходили, вона каже: "Зробіть мені конфеты, теж буду продавати там на восході".
Сам процес виготовлення карамелі не надто легкий. Один невірний рух, і вона може кристалізуватися. А далі вже залежить від спритності рук. Аби не застигло, потрібно швидко встигнути витягнути масу. Каже, робота з карамеллю часто й небезпечна, адже можна легко отримати опіки. Тож свою майстерність Наталя відточувала ще змалечку, коли спостерігала за бабусею.
На дві части розділили, щоб було разноцветно получилось. И одну часть мы начинаем так вот растягивать. И начинает светлить. Насыщается кислородом карамель.
Ціни в Наталі доволі демократичні – від 10 гривень і вище. Каже, не хоче надто підіймати їх в такі важкі часи. Найчастіше замовляють льодяники у формі троянд, просять цілі композиції навіть з карамельною корзиною. Також популярністю користуються і інші фігури. Ось така краса, до якої долучилися ми, вийшла у підсумку. Лебеді, троянди та закручені льодяники. Від самого початку до формування цих смаколиків у Наталії пішло більше години. Зараз Наталія активно долучається до благодійних заходів та своїми виробами допомагає збирати кошти для українських військових. Тож планує і надалі це робити, розвиватися в своїй сфері та навчати вже свою доню робити льодяники. Вікторія Пінчук, Андрій Яковлів, Перший міський.
Слава Україні!